Вітаю, друзі! Сьогодні у нас уже 10 серпня. Квітують гортензії. Гортензія Limelight. Цього року багато шапок випустила. Вони середнього розміру, скажімо, не дуже крупні, але гарні, багато. Кущик. Вдень трошки листячко поникло, жара знову повернулася до нас. Але зараз ввечері я буду їх поливати, і вони наберуть, відживуть, так скажемо. Там квітує гортензія Ваніла Фрайс. Такі в цеї три великих шапки досить. Там далі ще одна і менші є. Квітують гортензії. Троянди вже заходять на третю хвилю квітування. Купувала цю спрей-трояндочку під назвою Сиренєвий туман, бусковий туман. Такі квіточки дрібненькі, але рясненькі. Зріють яблучка. Зріють грушечки. Тут під грушею заховалася гортензія Вільямс Ред. Стає вже рожевого кольору квіточки. Фантом гортензія.
Але сьогодні я запрошую вас знову на розпаковочку посилочки від магазину Грін Едем. Я замовила знов хости, 4 хосточки замовила. І головна в цій посилочці в мене має бути хоста Seducer, спокусник в перекладі. І от цей спокусник мене спокусив на нову посилочку. Ну що ж замовляти одну? Довелось замовляти біля неї ще кілька. І я вже розрізала ящичок і відкриваємо. Ось так упаковані хосточки, 4 штучки. Ну, як завжди, я їх зараз дістану і вам покажу. Вийняла хосточки із коробки. Ось так вони поки що запаковані. Така упаковка завжди в Грін Едем. Надійно, гарно упаковані. Зараз освобожу їх, звільню від цієї ще упаковки і подивимося далі на них. Ну що ж, хосточки мої вільні, 4 штучки. Ось таке сьогодні придбання я маю. Хосточки. Роздивимося детальніше. Хоста Іріш Лак. Зелена хосточка з продовгуватим листячком. Листя має бути блискуче. Ось така красуня. Далі хосточка Moon Split, чи Splite, чи Split. Вибачаюсь, якщо неправильно говорю. Але вона не з дорогих хост, але мені сподобалось листя. Вона великою має бути, здається, 60 сантиметрів. Ну, така доволі симпатична хосточка.
Далі хосточка, хосточка Blue Cascade. Ну, що сказати, поки що вона не зовсім Blue і не зовсім каскад, але маленька. Посадимо її в тіньочок, і я думаю, вона стане і Blue, і стане каскад. У мене є Water Slide, кажуть, що вони схожі. Ну, я посаджу ще цю, та в мене теж ще маленька. Так як свою колекцію хост я збираю, це вже тільки другий рік. Ще малі всі хости. Кілька в мене є тільки більш-менш дорослих. І то цього року припортились вони на жарі, на сонці. Листячко погоріло, але я надіюсь, що вони відновляться. Так, ну от, Blue Cascade. І головна хоста на сьогодні, героїня мого заказу, замовлення, Seducer. Той самий спокусник. От, ну, звичайно, він має бути красень, ця хосточка. Вона, чи якщо седюсер, то він. Красивою має бути хоста. Поки що зовсім маленька, але буду чекати, поки наросте. Ось таке сьогодні я маю поповнення. І зараз піду висаджувати хосточки, шукати їм достойне місце. Тут в мене трошки пусто, тут росли в мене хости, але це сонячна сторона, і я їх позабирала звідси. Буду висаджувати щось друге. От гейхери витримали сонечко, а хости горіли. Я їх звідси позабирала. Одна ось там залишилася захована, і то через те, що її спас барбарис. Я його не стригла, не обрізала спеціально, щоб вона мені прикривала хосту. Він, вірніше, барбарис, щоб прикривав хосточку. Ну, ось так. Тому я вже буду їх зразу садити в тінь, шукати місце. Ну, ось так.
Всім дякую за увагу. Дякую ще раз за лайки, за вподобайки, підписки, за увагу до мого каналу. Дуже вдячна всім, хто залишається зі мною. Всім бажаю здоров'я, спокою, миру, добра. До нових зустрічей!